У цеху на краю села Гончарів знайшли нарколабораторію і підпільний цех із виготовлення ліків. Правоохоронці натрапили на таблетки, порошки, капсули, пристрої для виготовлення таблеток, упаковки, інструкції. У зловмисників був навіть верстат для нанесення терміну придатності медикаментів.
Це препарати різного роду, як серцево-судинні, так від шлунково-кишечного тракту, від тиску, любі препарати. Жили тут вахтовим методом, заїжджали на тиждень. Заїжджі люди були з іншої території, які безпосередньо тут працювали. Місцеві жителі доступу сюди не мали.
Правоохоронці вилучили фальсифіковані ліки та територію ферми досі охороняють. Тут є сторож і кілька собак. Посторонніх за браму не пускають. Про те, що поруч працює величезний підпільний цех, у сусідніх майстернях навіть не здогадувались. Працівники кажуть, нічого підозрілого ніколи не бачили. Тим, що ліки підробляли просто у них під носом, шоковані й мешканці цього маленького села.
Свині годували.
7 років тут ходили люди.
Так.
А що там робилося, ніхто не знає.
Ходять люди так попри ферму. Ніхто нічого не міг сказати, що таке би могло утворитися в такому малім селі.
Підприємець, що підробляв ліки, 6 років тому викупив трохи більше гектари землі із будівлями у селян. Звів паркан, а що творилось за ним, місцеву владу мало цікавило. Тут його й в очі не бачили. Підприємець діяв через посередників, аж поки у селі не викупили сусідню ділянку. За неї довго сперечались із власником підпільного цеху, та згоди так і не дійшли.
Між сусідами вийшов суперечка на 13 гектарів саду. Щось комусь з них не сподобалося, і вони один одного так вирішили наказати.
Вартість ліків більше мільйона гривень. Фальшивки розповсюджували у аптеках області, у яких саме встановить слідство. Медикаменти відправили на експертизу, з чого їх робили, знатимуть за кілька днів. Підпільним фармацевтам загрожує до 8 років позбавлення волі. Віталія Васильчук, Олег Рудак. Новини, телеканал РАІ.